Розділ сімнадцятий. Брехня про вашого лідера. Я згадував раніше, що один із лідерів брехні скаже вам, що ви всі повинні об'єднатися під одним урядом. Причини, які вони продають, і мотиви для цього будуть брехнею. На жаль, сама подія не є брехнею. Це станеться. Буде єдиний світовий уряд. З цим урядом буде глобальний лідер, Антихрист. Цей лідер, який з'явиться, буде найкращим оратором, якого ви коли-небудь чули. Він скаже речі, які звучать фантастично і піднімуть вас. У нього буде план вирішення проблем, через які, за його словами, ми всі зникли. У нього буде план виправлення економіки та глобального хаосу. Ви захочете послухати його та наслідувати його. Всі будуть. Насправді люди подумають, що він посланий з небес. Це тому, що цей лідер зможе творити знамення та чудеса. Вони скажуть, що він рятівник, сам Ісус. Давайте подивимося на Святе Письмо, яке говорить про ці речі. Ці вірші показують, що Антихрист буде майстерним оратором. Пам'ятайте, що звір – це Антихрист, а дракон – це сатана. Антихрист буде говорити великі речі, включаючи компліменти та лестощі. Вони поклонилися дракону, бо він дав свою владу звірині, і поклонилися звірині, кажучи: «Хто подібний до звірини? Хто здатний воювати з ним? Йому дано уста, що говорять великі речі та богозневаги». Об'явлення тринадцяте, з четвертого по п'яте. Він лестощами зіпсує тих, хто чинить зло проти заповіту. Даніел одинадцять, тридцять два. З цих віршів ви дізнаєтеся, що Антихрист і його партнер лжепророк можуть творити знамення і чудеса. Ви навіть побачите вогонь, що падає з неба. Але ви також дізнаєтеся, що це брехливі дива, обмани та ілюзії, які мають на меті збити вас зі шляху. У першому місці Святого Письма він згадує про Антихриста. В останньому місці Святого Письма він посилається на лжепророка, а звір посилається на Антихриста. Той, чий прихід згідно з дією сатани з усією силою, і знаками, і неправдивими чудами, і з усією оманою лукавства. Друге послання до Солунян, друге з дев'ятого по десяте. Бо постануть лжехристи та лжепророки, і вони будуть показувати великі ознаки та чуда, щоб звести, якщо можливо, навіть вибраних. Матвій двадцять чотири, двадцять чотири. Він чинить великі знамення, навіть спускає вогонь з неба на землю на очах у людей. Він обманює мій народ, що живе на землі, через ознаки, які йому було дано робити перед звіриною, кажучи тим, хто живе на землі, щоб вони зробили боввана звіра, який мав рану від меча і жив. Одкровення тринадцяте, з тринадцятого по чотирнадцяте. Більше за все цей лідер хоче, щоб йому поклонялися. Тут ми бачимо, що Антихрист підносить себе над Богом і, по суті, над усім іншим, чому поклоняються. Він величає себе над усім.
У цих віршах Антихрист є людиною гріха і царем. Нехай вас ніхто не обманює ні в якому разі, бо цього не буде, якщо бунт не прийде спочатку і не виявиться людина гріха, син знищення, той, хто противиться і підноситься проти всього, що називається Богом, або чому поклоняються, так що він сидить як Бог у храм Божий, виявляючи себе Богом. Друге до Солунян, друге, від трьох до чотирьох. Цар зробить по своїй волі, він піднесеться і звеличиться над кожним Богом, і буде говорити дивні речі проти Бога богів. Він буде процвітати, доки не зникне гнів, бо те, що визначено, буде зроблено. Він не зважатиме ні на богів своїх батьків, ні на жадання жінок, ні на будь-якого бога, бо він звеличить себе понад усіх. Даніель одинадцятий, від тридцяти шостого до тридцять сьомого. Будьте дуже обережні, слухаючи цього лідера. Тут ми бачимо, що він використовує всі види злого обману, щоб обдурити людей. Він використовуватиме будь-який злий обман, щоб обдурити тих, хто прямує до знищення, тому що вони відмовляються любити і приймати правду, яка їх врятує. Друге до Солунян два, десять, новий живий переклад. Ми вже були цією дорогою. Багатьом лідерам на землі поклонялися, їх називали рятівниками, навіть порівнювали з Ісусом Месією. У нашій людській природі є щось таке, що хоче комусь поклонятися. У Вікіпедії навіть є кілька сторінок, які відстежують це та перераховують, хто названий Месією, а хто – Ісусом. Ось кілька заголовків, щоб додатково проілюструвати це. Егуд Барак – національний рятівник чи фальшивий Месія. Фаррахан стверджує, що він Ісус у зверненні до Дня рятівника. Я – Месія. Деякі рабини в Ізраїлі вважають, що Трамп міг бути Месією або його попередником, каже автор кінцевих часів. Джеймі Фокс називає Обаму нашим Господом і Спасителем на Soul Train Awards. Гітлер створив вигадану особу, щоб представити себе як рятівника Німеччини. Ви повинні знати, ким насправді є цей лідер. Це сатана. Так, ви правильно прочитали. Сатана фактично вселиться в тіло цього світового лідера. Сатана – це занепалий ангел, скинутий на землю, коли він повстав проти Бога. Потім він повністю втратив доступ до раю під час захоплення. Тут ми бачимо, що він обманщик усього світу. Саме це буде робити Антихрист, обманюючи всіх, хто залишиться позаду. У цих віршах сатана є драконом. В небі була війна. Михаїл і його ангели воювали проти дракона. Дракон і його ангели воювали. Вони не переважали. Для них більше не знайшлося місця на небі. Був скинений великий дракон, старий змій, той, що зветься диявол і сатана, обманщик усього світу. Він був скинений на землю, і його ангели були скинені з ним. Об'явлення дванадцяте, сьоме по дев'яте. Тут звір – це антихрист, а ви бачили в Святому Письмі вище, що дракон – це сатана.
Там сказано, що сатана дає Антихристу свою силу, свій трон і свою владу. Це тому, що сатана володіє Антихристом. Звір, якого я бачив, був схожий на барса, і ноги його були як у ведмедя, а паща його як паща лева. Дракон дав йому свою силу, свій трон і велику владу. Одна з його голів виглядала так, наче була смертельно поранена. Його смертельна рана зажила, і вся земля дивувалася звірові. Вони поклонилися дракону, бо він дав свою владу звірині, і поклонилися звірині, кажучи: хто подібний до звірини, хто здатний воювати з ним? Йому вклоняться всі, хто живе на землі, кожен, чиє ім'я не було записане від заснування світу в книзі життя Агнця, забитого. Одкровення тринадцяте, від другого до четвертого, восьме. Вам може здатися, що це смішно, але Біблія говорить нам, що демони одержують людей. Ісус виганяв демонів з багатьох людей під час свого перебування на землі. Учні Ісуса навіть виганяли демонів. Одержимість демонами цілком реальна. У цьому вірші про Ісуса ми дізнаємося, що Він вигнав із Марії сім демонів. Незабаром після цього Він ходив по містах і селах, проповідуючи та несучи добру новину про Боже Царство. З ним дванадцять і деякі жінки, які були зцілені від злих духів і недуг, і Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів. Лука восьмий, один через два. Згадайте Юду. Він дозволив сатані вселитися в нього, перш ніж зрадити Ісуса, віддавши його первосвященникам. Сатана увійшов у Юду, якого також називали Іскаріотом, якого зарахували до дванадцяти. Він відійшов і говорив із первосвященниками та старшими, як би видати його їм. Вони зраділи і погодилися дати йому грошей. Луки двадцять друге, від третього до п'ятого. Оскільки сатана знаходиться всередині Антихриста, він насправді є тим, хто говорить і робить. Не дивно, що він лідер, якого люди хочуть слухати та наслідувати. Зрештою, сатана був лідером на небі, і він переконав третину ангелів повстати проти Бога. І цілком зрозуміло, що Антихрист здатний творити всілякі знамення та чудеса, оскільки він не зовсім людина, він одержимий демоном. Інше знамення було видно на небі. Ось великий червоний дракон, що має сім голів і десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст потяг третину зірок неба і кинув їх на землю. В небі була війна. Михаїл і його ангели воювали проти дракона. Дракон і його ангели воювали. Вони не переважали. Для них більше не знайшлося місця на небі. Був скинений великий дракон, старий змій, той, що зветься диявол і сатана, обманщик усього світу. Він був скинений на землю, і його ангели були скинені з ним. Одкровення дванадцяте, третє по четверте, сьоме по дев'яте. Подивіться на цього лідера таким, яким він є насправді. Не піддавайтеся на його брехню і не поклоняйтеся йому, коли він того вимагає.
Бог вклав у нас природу поклоніння, щоб вказати нам на нього. Поклоняйтеся Богу і тільки Богу. Ісус відповів йому: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господеві Богові твоєму вклоняйся і йому одному служи». Луки чотири, вісім. Ви не повинні поклонятися іншим богам, бо Господь, чиє саме ім'я ревнивий, є Богом, який ревнивий щодо своїх стосунків з вами. Вихід тридцять четвертий, чотирнадцятий новий, живий переклад. Я Єгова, і більше нікого немає, крім мене немає Бога. Ісая сорок п'ять, п'ять. Якщо ви не сповнені Святого Духа, ви залишили своє серце відкритим для демона. Ви також залишили себе відкритими для кожного обману, який сатана вивергає з вуст Антихриста. Запросіть Ісуса у своє серце, і ви зможете протистояти спокусі поклонятися цьому лжехристу.